Озера та навіть моря – усе це в Ужгороді. Зливи останніх днів перетворили вулиці міста на суцільну калюжу. Пішоходам доводиться мало не вплав добиратися додому. Ірина Маріаш розповідає, вулиця Руська біля її будинку ніколи не відрізнялась комфортом. Та з появою дитини відчула незручності по-новому. Однією рукою тримає візок, іншою – рівновагу.
Как только э, при первом же дожде мы не можем ни пройти, ни проехать, и вообще мы просто мучаемся. И тебе неудобно, и коляска мокрая, и, и ты боишься упасть в это все. И просто нам еще хорошо, у нас на коляске большие колеса, а те люди, которые с маленькими колясками, с маленькими детьми, я просто могу себе представить, какие трудности преодолевают они.
У ЖРЕРі номер чотири про проблему знають давно. З трьох будинків, до яких веде ця доріжка, скарги приносять постійно. Єдине, що радять мешканцям – звернутися у міську раду.
Така ситуація не тільки на території Руська сорок, така ситуація практично по всьому місту. Мешканцям треба звернутися все-таки до Ужгородської міської ради. Справа в тому, що зараз проводиться капітальний ремонт внутрішньобудинкових систем. Якби включили до капітального ремонту, ну принаймні на наступний рік, і можна було, було би зробити.
Не легше й водіям. Вулицю Академіка Корольова, в околицях якої дві школи і садок, залило водою метрів на тридцять. Деяким водіям цю перешкоду доводиться долати вже десятиліття, по кілька разів на рік. Тому знають, тут потрібно проїжджати повільно, бо буде дорожче.
Так як зараз тут на кораблі йти мені або що, допустим? Та ужас, конечно. Зараз треба було стой буде заїжджати.
Людина не знає, що там є, який сюрприз. Може бути яма, може бути щось, скло якесь ото. Ну, це проблеми для водителів, як кажуть, іспоконвікові.
Море, вода – це завжди життя. От, і Ужгород показує, що він хоче жити хорошим життям.
Ще одна проблемна ділянка на перехресті вулиць Анкудінова і Руської. Під переїздом у ранкову годину пік натекло півтора метри води. За перші півгодини підтоплення ділянки дороги чотири екстремали загубили у воді номерні знаки. Ще кількох довелось витягувати звідти. Тому даївцям довелось влаштовувати об'їзд.
Вживалися заходи щодо обмеження руху через цю ділянку дороги, а саме скерування транспортних потоків через мікрорайон Радванку, через вулицю Українську або там далі через, на світофорі з вулицею Верещагіна. Тобто, щоб транспортні засоби не рухались через підтоплені участки проїзної частини.
Комунальники кажуть, під мостом стоїть стаціонарний насосний приймач. Учора він працював на повну силу, та цього недостатньо. Насоси можуть відкачувати щогодини максимум чотириста кубів води, але ранкова злива була потужнішою. Менш як за годину випало п'ятсот кубометрів опадів. У водоканалі пояснюють, додаткову спецтехніку направити неможливо, бо потік води перевищує рівень труб і машини не впораються. І радить водіям шукати шляхи об'їзду.
Ну, это годами уже все происходит, это не первый раз.
На перспективу вчера как раз была комиссия, мы договорились, что э, при больших дождях будет проинформировано наше ГАИ городское, будет выставлять заблаговременно пост ГАИ и по- и показывать там схему, схему объезда транспорту, который
Тобто варіанти рішення проблеми розглядати не збираються. До того ж, в місті досі фактично нема відповідальних за очищення всіх стічних мереж. Тобто з кожною зливою, і це не заперечують навіть комунальники, ситуація повторюватиметься. То що, вчимося плавати?